Всім привіт! Хотів зняти відео, хто заслужив чий вогонь, тільки на той канал, що на телефоні. Ну, забув, що там приватне буде, тож прийдеться опять знімати. Починаємо за чотири. Добре, що то п'ятдесят побачили ці всі молитви і дали для чотири наконец-то вогонь. А я тепер йому даю такий вогонь, як і в шістнадцятого місця. Він заслужив. Далі двадцять п'яте місце. Чого плюс один? <laughs> Ну, зараз ще я подивлюсь. А то буває таке. Заслужує. тридцяте. Заслужує. тридцять третє. Заслужує. тридцять сьоме. Заслужує. тридцять восьме. Заслужує. тридцять дев'яте. Заслужує. сорок п'яте. Заслужує. сорок дев'яте. Заслужує. І не поняв, як ми так швидко. А, це ми ж половину ми ж чотири почали. І йдемо до містера Біста. вісімнадцяте. Заслужує. шістнадцяте. Заслужує. тринадцяте. Заслужує. Восьме. Заслужує. Шосте. Заслужує. П'яте. Заслужує. Третє. Заслужує. Друге. Давай, друге, не відписуйтесь. Я не хочу, щоб відео робити довше. Ніфіга собі заслужує на таку, як шістнадцятого. А ну на іще раз. Заслужує. І знаєте що, пам'ятаєте цю пісню? Ага, правильно. Під не під дню містер Біста в перше місце. І ми якраз зараз містера Біста будемо оцінювати. Містер Біст, я бачив, йому там по сотням прибавлялося, дав би фіолетове, ну він за... і так заслужує на зелене, бо, бо спочатку сотня, а потім вже знов пішли десятки. Тільки для чотири дайте на якийсь інший вогонь. Такий зараз намалюю йому.
Вот такой вот вогонь. Ой. А який вогонь йому дати, то зараз намалюю. Так. Так. Не підглядуйте. О, він заслужує зелений вогонь. Він заслужує. Ой, двадцять четверка не, не поміщається. Ну, то той і двадцать четверка вот здесь будет. І зелений вогонь для А чотири. Ну, хоча б сюди можна зашати.